Шановне панство, шановне українство, ось прийшов вентилятор марки Noctua, це Австрія. Дуже гарні відгуки. дванадцять вольт, сімнадцять і одна децибела. І потреблення в нього нуль одинадцять ампер. Дуже крутий вентилятор, я його заживив від блока питання дванадцять вольт два ампера. Крути, його не чутно. Думав ставить. Був щасливий такий, думав, о, клас, класний вентилятор, не буде шуму взагалі. Думав поставить, но. Як кажуть, є одно но. Розібрав я, зняв рідний вентилятор. До другого поки, думаю, не лізу, зняв вентилятор, не знімаючи інвертора, відкрутив. До речі, хто надумає знімати вентилятор, дуже важко дути ці от болтики, дуже важко, прийшлось підлазити, брати вороточок, потрошку, потрошку скручувати. Ну, не суть. Зняв я його. І на ньому написано дванадцять вольт один і два ампера. один точка два. Якщо тут написано нуль одинадцять ампер, а там один точка два. Ну, думаю, може китайосі якісь там опечатку як завжди зробили. Да ну ні, думаю, да дай я його попробую від блока живлення дванадцять вольтового. Включив, що ви думаєте? Люди добрі, я офігел. Це не вентилятор, це, це безпілотник. У нього є тяга, він чуть не взлетів. Якщо два таких вентилятора під'єднати, то можна зробити безпілотник. Він шурує, я, я не знаю, я колись дуже давно займався комп'ютерною технікою, перемаслав кучу цих вентиляторів, но такої потужності я не бачив. Він реально бешений. Ну, трошки розстроївся, думаю, ну не зря ж китайці його туди вперли. Якщо потрібний такий поток повітря, така потужність, ну не даремно ж його туди вмантюрили. Я не наважився ставити цей, ну, тому що цей, по сравнению з тим, ну це такий детский лепет. І пожертвувати шумом ради, ради чого, ну хай він тоді трошки шумить, зато воно якісно продуває, чим поставить оцей. Буде тихо, але серед зими, не дай Бог, щось згорить, залишиться без інвертора. Я не наважився. Тому що я зробив? Я на свій страх і ризик перевернув два кулера, зняв пильники, І що ви думаєте? Але дивимося. тридцять два М П П Т, двадцять п'ять радіатор. Холодний. Зняв кришку, думаю, ну датчикам довіряти то таке. Якраз тут стоїть датчик, думаю, воно на датчик дує і воно холодне. Все, давай пробувати. Приборам я не довіряю, я все пробую на ощупь. М П П Т холодний, як ноги мертвяка. Оце, що я тулив радіатор, в попередньому відео є про нього. Холодний. І оцей маленький, що стоїть тут, я думав замінювати його, теж холодний. Еле теплий. Якщо раніше до нього не можна було доторкнутися, зараз ну можна. Палець ставиш і можна тримати ну, градусів сорок сорок п'ять максимум. За рахунок того, що повітря виганя по бокам, ефективність, як бачите, на лице. Дує тут, з цієї сторони дує, дує з цієї сторони. Пильники дають великий опір. Вон вони в мене два лежать. Пиль, ну пиль для мене таке. Пломби нема, в будь-який момент я можу його відчинити. Подуть на нього пилісосом або через вікно, в мене тут вікно, протягнути шлангу від компресора, продуть його, це п'ять хвилин діло. Пожертвував пиллю, хоча воно і так смокче пилюгу. З пильниками все одно воно насосало добряче. Тому, хто має бажання перевернути, зробити його холодніше, робіть це, не бійтеся, перевертайте. І в чому стикнувся? Коли перевернув вентилятори, з'явився характерний такий шум, знаєте, як повітря, як сквозняк, такий жжж, противний. Я взяв, викусив оце от. Отут воно стоїть, отак от. Я взяв і тупо викусив. Кромі мене тут ніхто не лазить. Я туди пальці не пхну. А якщо трошки там десь щось, нічого страшного не буде, воно не металеве, пальці не підбиває. Хоча такий вентилятор стоїть моцний, що може, я не знаю, може підбиває. Ну, в общем, ніхто туди не лазить. Я відкусив оцю ерунду. Емблема Спайдермена отут повісив. І він став мурчать, як мурчик. Пройшов свист, оцей повітря.
Він робить тихесенько-тихесенько. І я так зрозумів, що тут кулера спрацьовують не на, може і на температуру, а на потужність. От один і три, один і чотири кіловати це віде щось. Або воду хтось включив, або холодильник запустився. На потужність. Не, не завжди воно на температуру якось спрацьовує. Тобто, ну ось тридцять два двадцять п'ять, а другий вентилятор все одно запускається, і це починає маслувати швидше, що скоріше всього, скоріше за всього від відсотка від навантаження. Чим вище навантаження, тим вони швидше працюють. Може, я помиляюсь. Ну, алгоритм, алгоритм роботи мені досі непонятний. Ну, то й дідько з ним. Ну, суть про відео. О, тут він холодний, раніше М П П Т грівся, він тут холодний був. Зараз сонечко вже мало. Зараз воно видає двісті сім вольт, один і шість ампера, триста сорок кіловат. Ну, сам факт, що він холодний, повітря дує з нього холодне. І ще, тут стоїть радіатор, а рядом з ним стоїть дросель. І оцей пластиковий кожух, він іде майже до М П П Т радіатора. Я взяв, зробив тут насічку, і оцей пластиковий кожух розвернув під дросель, щоб повітря, яке видувається, воно ще обдувало дросель. Попробував дросель, дросель еле-еле теплий. Раніше він був, ну, такий, градусів п'ятдесят п'ять шістдесят, ну, дуже гарячий. Получається, що він не тільки дує на М П П Т, а він ще обдуває дросель і викидує сюди холодне повітря. Експериментуйте, пробуйте. Зараз в мене це працює, нічого з ним не трапилось. Все добре. Що мене задовольняє? Він холодний, як дідько в морзі. І ще, це мій третій інвертор з чотирнадцятого року. Був спочатку Axioma два чотири, потім Eosan три шість і оце от Daxtromn, дай Бог вимовити це названня. Це мій останній китайський інвертор. Далі ні, не хочу зв'язуватися з китайозами. Якщо з цим, що не дай Бог трапиться, я буду збирати гроші на Deye або Lux Power. Буду ставити щось серйозне, щоб не влазить, не крутить, не перероблять. Хоча й то ламається, но то вже, знаєте, як Мерседес серед інверторів.
Кому було цікаво, кому було корисно це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Далі буду знімати відео про сонячний трекер. Я його трохи переробив на десять панелів. Тепер він у мене був на вісім, тепер на десять. Прийшлось трошки помордуватися, поперевертати панелі. Все працює. Бувайте!